Сьогодні Національна гвардія України відзначає першу річницю свого створення. Урочисто поздоровили особовий склад і в Шосткинській військовій частині 3022.
У нас це військовослужбовці, які служили в Радянському Союзі, це вже, скажімо так, дядьки, яким за 40, але вони добровільно повернулися в стрій і тепер вирішили прийняти присягу народу України. Також військовослужбовці знов призвані, які тільки-но прибули, скажімо так, зі школьної скам'ї, а також ті по якимось іншим причинам не служили зовсім, але виявили бажання в цей нелегкий час захищати нашу державу.
55 військовослужбовців за призовом під час мобілізації склали присягу на вірність України. Прибули вони до Шосткинської військової частини з різних куточків Сумської області. В одному строю тепер стоять пліч-о-пліч люди найрізноманітніших професій – програмісти, водії, слюсарі, молодь та статечні чоловіки.
Поздравляю с принятием військовой присяги. Поздравляю с пополнением войсковой части 3022 Национальной гвардии. Я думаю, что этот день запомнится вам на долгие-долгие-долгие годы. И вы станете такой же неотъемлемой частью нашего коллектива, нашей большой, ратной, дружной семьи. Хотел бы пожелать от себя, от офицерского корпуса, от личного состава полка здоровья, счастья, успехов и мирного неба.
Альона Шульга, керівник громадської приймальні народного депутата України Ігоря Молотка, приєдналася до поздоровлень та побажала всім присутнім міцного здоров'я та мирного неба над головою.
Самое главное, от народного депутата Молотка Игоря Федоровича.
В свою чергу депутат міської ради, керівник депутатської групи «Рідне місто» Віктор Мозолевський щиро побажав нацгвардійцям, аби ті після виконання усіх бойових завдань до Шосткинської частини завжди поверталися в повному складі та передав військовим безпілотник, який має цьому посприяти якнайактивніше.
Дарим от фонда Рідного міста и депутата Верховной. Мы сегодня дарим от фонда Рідного міста и депутата Верховной Рады беспилотник, который, я думаю, поможет вам сохранить жизни наших бойцов, а в мирное время выполнять более оперативно задачи, которые стоят перед вами.
Подібний апарат на озброєнні нашої частини з'явився вперше. Безпілотник найперше виконуватиме розвідувальну функцію, а значить збереже життя військовим.
Это глаза спецподразделения. При выходе на определенную территорию человек уже знает, что находится на этой территории, что его ждет. Очень, такие используются механизмы до 12 километров и больше, то есть в зависимости от задач. Ну, этот беспилотник на удаление уходит до 4 километров. Для блокпоста это больше, чем хорошо.
Искренние слова благодарности. Почему? Потому что они безвозмездно, вовремя пытаются помочь, стараются помочь. Мы это видим, мы это ценим.
За останні півроку матеріально-технічна база військової частини 3022 оновилася на 70%. Поповнилася новим транспортом для перевезення особового складу, індивідуальним бойовим захисним оснащенням, котре отримує кожен боєць. Солдати стверджують, вступити до Збройних сил України їх змусило сумління.
Я пришел исполнять свой гражданский долг. Наряду с правами у меня есть обязанности. Если держава, моя родная страна, меня призвала, то я пришел и буду ей служить. Там, куда меня назначат.
Наконец-то я в лавах Збройних сил України вже офіціально, вже прийняв присягу. По поводу мобілізації я хочу просто защитити нашу державу.
Прийшлося так, як би сказати, трошки за внуків подумати, які ще <laughs> сзади должны вырасти. Ну і прийшов. Пришлось и упрашивать немножко военкомат, чтобы как бы позволили <laughs> пройти.
Наразі новоприбулі бійці Національної гвардії будуть забезпечувати охорону об'єктів державного значення. Рік вони перебуватимуть на держзабезпеченні та отримуватимуть заробітну плату. Протягом цього часу за ними зберігатимуться і робочі місця на підприємствах, де вони працювали до мобілізації.